Нещодавно в Чернівецькій області пройшов чемпіонат України з боксу, на якому виступили чотири спортсмена з Мирнограда. За результатами змагань двоє дітей змогли вибороти перемогу у більшості суперників. Вихованці пана Артема посіли почесні другі місця та стали фіналістами чемпіонату.
Дівчинка у вазі 44 кг Амельченка Вікторія зайняла друге місце, і Кирило Кирилюк у ваговій категорії 52 кг зайняв також друге місце і посів, ну, стали вони фіналістами.
Всього у змаганнях прийняли участь близько 400 учасників з різних куточків України.
Я пишаюсь ними. Це перший такий серйозний турнір для них. Вони виїхали. І стати фіналістами це, ну, це серйозний результат, я вважаю. Так що, якщо будуть далі вони намагатися, у них буде бажання, у них все вийде. Будуть і перші місця, я думаю, там і можна буде виїхати на чемпіонат Європи. Я думаю, все від них залежить.
Для Вікторії Амельченко ці змагання були першими. Проте за їх результатами вона вже змогла увійти до складу збірної України з боксу.
Это мои первые соревнования, я очень волновалась и, ну, я рада своим результатам. Была соперница из Одессы, и, ну, с ней было довольно-таки легко боксироваться. Ну, со второй сложнее, ну, с третьей тоже посложнее. А с четвертой, ну, четвертую я проиграла, но все же я рада своим успехам.
Учасник чемпіонату Кирило Кирилюк зазначає, дуже вдячний тренеру за підтримку. Проте на досягнутому зупинятися не планує. Попереду ще тренування, змагання та наступні перемоги.
Три бої були такими, а четвертий бой не доработав, програв. Ну, треба буде працювати, щоб победити в следующий раз.
За словами начальника відділу сім'ї, молоді та спорту, досить важливо, що спортсмени Мирноградської громади продовжують виборювати призові місця та гідно представляти Донеччину.
Пишаємося, що в нас в громаді є такі спортсмени з такими високими результатами. Ми дуже пишаємося, що в нас в громаді працює Артем Яковішак. Він дуже показує серйозні результати на обласних змаганнях, на всеукраїнських змаганнях. І ми знаємо, що діти ходять до нього з задоволенням. А якщо діти працюють з задоволенням, то і маємо високий результат.
З міста Мирноград спеціально для Капрі Ньюс.